Наша бабуся робила польський був борщ з буряків кормових.
Гуцульський борщ.
Він вимочувався, квасився місяць, і він був білий. Буряки були виварені.
Вау!
З квашених буряків білий був борщ.
А як квасилися буряки, пам'ятаєте?
У банці накришували їх і місяць додавали трошки цукру, трошки солі, і вони так місяць квасилися в теплі. І потім ці буряки варили на курячому бульйоні. Правда, був бульйон. І такі навіть страви подавали на весіллі в нас.
М, А як він називався?
Ну, гишки, якщо я правильно пам'ятаю, таким словом польським.
Угу. Ну, теж цікаво. От о, в Космачі те, що у нас зараз приготовлено, так, то ми з вечора робили баняк. В баняк все те, що на борщ, окрім фасолі, тут немає фасолі, е, і е, картоплі. Тобто в баняк кладе, не кладеться фасолі, картопля, е, окремо печеться бараболя і чиститься, і окремо подається бринза.
Угу.
І це можна руками брати, отак от бараболю можна брати і отак от макати і їсти.
Собі бульбочку. Так.
І в бринзу?
Дуже смачно.
Е, так, в бринзу, так. Картоплю в бринзу. Е, взагалі-то я бачила, зустрічала, що ще подають шкварки. Але, ну, я не великий сторонник жирного харчування, і е, так, краще все-таки, я думаю, що без шкварок.
Дуже смачно. Мені, мені треба до вас, так.
<laughs> Так, так.
Для мене це все новинка.
Дуже смачно.
Новинка.
Угу.
Але це якраз про здорове харчування. Ось про борщик.
Ну, в нас на Різдво польський борщик. Польський борщик, це на червоний, на червоному бурячку.
Угу.
І там без картопельки, без нічого, юшечка така. Хіба що можна додати було відварені е, грибочки.
Угу.
Борщок.
Окремо, так?
Називався борщок.
Такий борщ і туди ще з грибочками. То, то максимум, що можна було. Ну і трошки солі.
Угу.
І тепер ми їмо це тільки на Різдво, щоб згадати, як це було.
М, як пісний, так?
Так, як пісна, як пісна страва.
Угу. Угу. Ну, я думаю, що це взагалі-то здоровий борщ, так?
Дуже смачний.
Його можна е, включити в меню збалансованого харчування.
Дуже, дуже смачний.
І просто насправді.
Можна мені другу порцію, а гречку забрати?
<laughs> Ні, не може. А, можна, до речі, гречку можна замінити на борщ. <laughs> Так,
Чому такий солодкий?
М.
бо і гречка, і борщ це вважається взагалі-то вуглеводи.
Але смачний. Дуже смачний.